В цій частині ми з вами розглянемо пункт меню «Пошук відправлення». В ньому ви знайдете пошук накладної за номером, пошук моїх відправлень, подання запиту на зняття блокування вантажу, а також в цьому розділі ви можете використати ваш сорі-бонус. Бажаєте дізнатись деталі? Окей, без проблем. Якщо вам потрібно переглянути інформацію за конкретне відправлення, в такому разі натискаємо «Пошук накладної за номером». Далі вводите номер самої накладної і все, перед вами вся інформація щодо вашого замовлення. Якщо у вас ще не замовлена адресна доставка, її можна оформити тут. А ще в цьому розділі ви зможете подати запит на зняття блокування вантажу. Якщо у вас виникла ситуація, коли ваш вантаж заблокований через, скажімо, заборгованість, в такому разі подайте запит на його розблокування. Для цього вам потрібно ввести номер накладної, номер рахунку та додаткову інформацію. Вам чат-бот SAT запропонує перевірити правильність даних. Після вашої перевірки натисніть кнопку «Відправити заявку на розблокування вантажу». Що таке пошук моїх відправлень? Назва вже говорить сама за себе. Натисніть, і ви зможете переглядати усі ваші накладні за весь рік. Важливо пам'ятати, що для цього вам потрібно бути авторизованим користувачем в чат-боті. Якщо ви ще не встигли авторизуватись, зайшовши в цей розділ, вам запропонують це зробити. І останнє на сьогодні. Саме тут ви можете використати ваш промокод на знижку. Натискаєте на кнопку «Введіть промокод бонус», вводите номер накладної, по якій ви бажаєте застосувати цей промокод, а далі сам код. Як бачите, все дуже просто.